Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні останнє підсумкове відео з моїми підсумками дві тисячі двадцять другого року. Я, в принципі, планувала зняти це відео ще раніше і планувала ще інші підсумкове відео, але я просто розумію, що я абсолютно цього не встигаю. Я так буду підсумки знімати до, не знаю, кінця першої чверті двадцять третього року. Е, взагалі, я думала, що я буду більш продуктивнішою в плані відео у січні, але мене дуже сильно вибивали з колії усі новини, які зараз котяться з війною, і дуже важко в тому стані емоційному, в якому я перебувала дуже багато часу протягом січня, знімати якісь книжкове відео, тому що для мене це морально якось не на часі, і я не можу просто сісти перед камерою і говорити про книги, бути тут позитивною, коли на душі зовсім інакші почуття, мені це здається абсолютно нещирим, я якось не можу, в мене нема настрою, мені все одно не хочеться нічого робити, тому я цього не роблю в такий період часу, але зараз я більш емоційно зібрана і хочу все ж таки з вами поділитися своїми підсумками. Взагалі, за цей рік я веду набагато кращу, розширенішу статистику свого читання, купівлі книжок, які отримую на огляд, які я читаю. Ну, взагалі, набагато розширеніша статистика, і я впевнена, що наступного року відео буде цікавіше. Але протягом двадцять другого року я все ж таки вела також якусь статистику і хочу з вами нею поділитися, щоб розказати, як в мене проходив дві тисячі двадцять другий рік в плані читання і купування книг. Я думала, що він в мене буде значно гіршим, але те, що я була вагітною і була війна, вплинуло на моє читання, можна сказати, позитивно через те, що я прочитала значно більше книг, ніж я б читала, якщо б не була вагітною і ходила б на роботу. Тому ось так. А війна і вагітність змушували мене сидіти в чотирьох стінах, умовно кажучи. І книги мене відволікали хоча б якось від того всього, що відбувалося навколо, і допомагали зберігати здоровий глузд. Ну, в принципі, зараз щось схоже інколи відбувається. Тому давайте менше <laughs> тут води буду вам лити, переходимо до статистики. Перше поговоримо про прочитане. До речі, в мене ось такий блокнот, я вам його вже показувала, це той самий блокнот, що і з статистикою на двадцять третій рік, але просто тут не так все красиво оформлено, як перед тим, як я зробила на двадцять третій рік, точніше. За дві тисячі двадцять другий рік я прочитала сімдесят чотири книги і двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять сторінок. Найпродуктивнішим місяцем в плані читання для мене був березень. Я прочитала дві тисячі вісімсот вісімдесят дві сторінки і одинадцять книг.
Тобто березень – це якраз другий місяць війни. Вагітність, перебування вдома, про те, про що я говорила, для мене був найпродуктивніший і найменше сторінок я прочитала у грудні, дев'ятсот шістдесят вісім сторінок, п'ять книг, але ці книги були значно тонші, ніж у жовтні, бо тому що в жовтні я прочитала чотири книги, але вийшло тисяча триста двадцять вісім сторінок. Ось так. В плані кількості книг найгіршим для мене був жовтень, а в плані кількості сторінок найгірший для мене був грудень. Ось така статистика. Купила я значно більше. Хоча, якщо так розібратись, не на половину, навіть не в половину, менше половину, десь на відсотків сорок я купила більше книг, ніж прочитала. І це не тільки купила, це тільки мені подарували і отримала нові. Це загальний підсумок. сто двадцять вісім нових книг з'явилося у мене в двадцять другому році. І загалом я потратила десять тисяч сімсот вісімдесят одну гривню на покупки книг. Тобто я тут враховувала саме ті кошти, які я витрачала особисто на покупку своїх книг. Я не враховувала кошти, які я витрачала на покупку книг на подарунки комусь. Я не рахувала кошти, скільки коштують книги, які мені дарують чи присилають на огляд. Це суто мої витрати на мої книги. Найбільше я потратила у жовтні, це дві тисячі сто сорок чотири гривні, і найменше я потратила у березні двісті шістдесят гривень. Чому в жовтні вийшло так багато відносно, хоча, <laughs> враховуючи теперішні ціни, це не є дуже багато, через те, що тоді я купила Бабу Галамагу Гаррі Поттера, яка сама собою вже була досить таки дорогою, одна книга. Але в грудні, ні, не в грудні, в червні у мене з'явилася найбільша кількість книг, це п'ятнадцять книг в мене з'явилося, і я потратила всього-навсього в цей місяць сімсот дев'ятнадцять гривень. Це тому, що мені багато книг дарували і багато книг мені приходило на огляд. Ось так. Тому так співпало. Це, до речі, місяць, коли в мене народилась Вікторія, і, напевно, мені ще багато дарували е, дитячих книг, хоча такі супер дитячі книги, які там Вікторія зараз це просто малюнки, я їх не рахувала. Я рахувала такі книги дитячі, які е, буде класно мати в колекції на довгу перспективу, а не такі якісь суто малюночки. До речі, місяцем з найменшою кількістю книг для мене також був березень, це шість книг. Тоді я не знаю, яким так чином вийшло, що в мене все ж таки шість книг з'явилося нових, але я тоді книг майже... Я купляла тоді книги лише на барахолка, мені книги ніякі не дарували і не присилали на огляд, тоді тому є шість книг. За е, двадцять другий рік я зняла шістдесят сім відео на YouTube канал. В грудні було найбільше відео одинадцять, через те, що я знімала влогмас, і він, в принципі, був найпродуктивніший. В жовтні лише два відео. Навіть під час лютому я і то зняла три відео, в березні три відео, а в жовтні лише два. Це те, що, напевно, я була дуже сильно нагружена і роботою, і сім'єю, і різними додатковими обов'язками, тому я знімала так мало. І ще хочу вам розповісти про книги, які мені подарували, які я отримала на огляд. За весь двадцять другий рік я отримала на огляд двадцять вісім книг.
Е, найбільше книг я отримала на огляд в січні, це є п'ять книг. І в березні, квітні і травні я не отримала взагалі ніяких книг. І дві книги я отримала вже в червні, ну і тоді вже почалося по декілька книг на місяць, я отримала все ж таки на огляд. двадцять, двадцять вісім, сорок одну книгу мені подарували за весь двадцять другий рік. Найбільше мені книг подарували в листопаді, одинадцять книг. Це пов'язано з тим, що в листопаді в мене день народження, і дівчата з Papir Club зробили для мене просто неймовірне свято, подарували мені дуже багато книг. І ще в грудні п'ять книг мені подарували. Це також приходили подарунки і до дня народження, і Secret Santa, тому також було досить багато книг. В червні мені подарували вісім книг. Тут знову ж таки все пов'язане з Вікторією, те, що в мене Вікторія народилась, і багато хто дарував такі книги, які пішли і в колекцію до нашої сімейної бібліотеки, але вони умовно були для Вікторії. Е, та, ось таким виявився для мене двадцять другий рік. Досить таки мало статистики, але все одно вона є і вона для мене щось говорить. Мені було дуже якось так приємно підраховувати оці всі дані, е, аналізувати їх, розглядати собі, що я, як я і читала. А цього року я роблю таку супер розширену статистику і буде набагато ще класніше проаналізувати все в кінці. І, якщо чесно, це займає дуже мало часу. Багато хто говорить, що не веде такий щоденник, такої статистики, чи це ж це займає багато часу, насправді зовсім ні. Це взагалі декілька хвилиночок після того, як в тебе з'являється нова книга. Я завжди, коли нова книга в мене з'являється, ставлю екслібрис на книгу, тепер наш сімейний. І та, тому що я переробила свій екслібрис. У мене раніше був екслібрис, це приватна колекція Олі Чериби, а тепер в мене е, з бібліотеки Cheryba Family, ось так. From the library, Cheryba Family, якось так, не пам'ятаю точно, як там написано. Е, і тепер я ставлю екслібрис і вношу ось ці дані в блокнот. Коли прочитала, я також просто беру книгу, це займає декілька хвилиночок і прописую ту статистику. Це не займає багато часу, більше часу в мене займає, якщо я веду щоденник читацький, де пишу якісь відгуки і враження. Але, до речі, я такий щоденник також почала вести, через те, що я просто забуваю дуже швидко книги, які я читаю, і мені потім в кінці місяця дуже важко зняти для вас огляд, і мені ось такий щоденник буде допомагати. І, до речі, я його заповнюю по мірі читання, так в мене набагато свіжіші враження і свіжіші емоції. <laughs> Якщо ви чуєте якийсь зайвий фоновий шум, знаєте, це моя дитина кіпшує. Ось так. Все. Сподіваюсь, вам сподобалось це коротеньке відео. Мені було приємно його знімати і ділитися з вами своїм читацьким, своєю читацькою статистикою. Ось так. Все. Всім гарних книг і продуктивного дві тисячі двадцять третього року в плані читання. Ну і пошвидшої перемоги. Це найголовніше. Па-па!